дев'яте березня. Тут мовчать, щось носять, літають. Але помалу. Поліз б- джмель до вулика, гад. Виліз. Ага, понесла обножку. Бачу. Тут теж сидять, ну в них їди до біса. Обножку носять. Вон видно з пилком. Значить, розплід, розплід є. Залазить до вулика. О, зайшло. А ці активно носять. Сильна сім'я. Мабуть, буду брати дівчат звідси виводить. Дивись як. І всі, всі. Ті з пустим, тут значить багато розплоду. Отак.